Били рекорди всі та піднімалися якомога вище.
Скажи, будь ласка, ти сам по собі як відчуваєш, хотів би грати? От,
Я показував, я давав пару уроків, але...
хто, на твою думку, от найбільш талановитий гравець зараз у вас в команді? Глядачі ютуб-каналу Setanta Sports, для вас інтерв'ю із Іллею Забарним, гравцем Борнмута і збірної України. Ілля, привіт.
Привіт.
Коли повернувся в команду, розкажи, будь ласка, тільки но грав за збірну, вже в клубі.
Так, вчора вже в, в обіді був розташування.
Як тобі матчі за збірну, з яким настроєм повернувся?
Матчі збірну, в принципі, непогані. Дуже, дуже болить за останній матч, що ми не, так не здобули три очки. Вони дуже важливі були для нас, тому, тому десь трішки розчарування. І будемо вже їхати на наступні матчі та добувати їх.
У тебе був, по суті, такий новий партнер по центру оборони Максим Таловєров. Як тобі з ним співпрацювалося?
Так, непогано. Максим, як, як на мене, дуже добре спорався. Він провів хороші дві гри. І так, він молодець.
Скажи, будь ласка, а в клубі слідкують за виступами своїх гравців в збірних? Можливо, якось е- відзначають якісь ігрові моменти чи просто там вітають з результатами?
Так, вони слідять. Я думаю, що не так пристально на всі моменти звертають увагу, але за результатами так точно слідять, слідять. Слідкують.
Цього сезону, що так, до клубних справ перейдемо, дуже багато інтерв'ю гравців, які жаліються на календар. Ну, це гравці там, да, клубів, які виступають в Єврокубках. Скажи, будь ласка, ти сам по собі як відчуваєш, хотів би грати от два рази на тиждень і, напевно, від тебе скарг би не почули ми, так?
Не знаю, я ще такого календаря не дуже багато застав. Не знаю, я був тільки коли в Динамо ми так грали. Була не з Єврокубки, але в Динамо там в Україні трішки інші ігри, тому, тому не знаю, як тут, бо насправді тут сама ліга інтенсивніша набагато, тому поки я, мені скаржитись нема на що, а далі я не знаю. <laughs> Далі подивимось, як буде.
Як оціниш старт сезону Борнмута?
Непоганий, але, але я вважаю, що могли, могли б справи бути і краще. Тому я, я хочу цього, я прагну е, більшого від, від усіх в клубі, від, від себе самого в першу чергу. Тому будемо вже робити свою справу так, як зараз як є.
А поганий старт саме в плані результатів, чи тебе десь не влаштовує і е, гра, яку команда демонструє?
Ні, в плані результатів ми, на жаль, впустили е, очки в, там, де, там, де не потрібно було. Тому, тому ось так.
Скажи, будь ласка, а якісь завдання на сезон озвучувалися?
Ні, на сезон нічого не озвучувалося, але я сам знаю для себе, що, що я хочу від команди, від, від усіх, щоб ми е, били рекорди всі та піднімалися якомога вище.
І, напевно, десь собі хочеш грати в Єврокубках, я так розумію.
Так, я думаю, кожен футболіст про це, про це мріє та хоче цього, тому я не, я так само це хочу і прагну до цього, і буду йти до цього.
Ти оцінив старт як не зовсім вдалий, а, а як е, твої партнери, тренерський штаб, як це позначається на настрої всередині колективу?
Ні, всередині все добре у нас, е, е, немає ніяких проблем, працюємо, розуміємо, що, що як, в якому ми зараз становищі. У нас зараз буде три важкі гри, е, тому зберігаємо всі сили на кожну гру, будемо виходити та здобувати максимум, що можемо.
Розкажи, будь ласка, про співпрацю із головним тренером, з Андоні Іраолою. Як він позначився на, на твоєму прогресі? От, можливо, є якийсь підхід, чи ти сам відчуваєш, що ти додав от, під його орудою?
Насамперед, він дуже хороший спеціаліст, він знає, що требувати від команди, він, він дуже добре це доносить до нас. І, напевно, я додав дуже багато в грі в пресингу із ним, бо ми багато часу від, відпрацюємо це. Та, то так, я ж кажу, він дає мені грати, він довіряє мені, я за це дуже вдячний і сподіваюся, що буду так і далі.
Є якийсь у вас індивідуальний підхід по роботі саме із захисниками? Бо я так подивився штаб, то тренера по обороні саме нема, але саме Іраола був захисником. Може, хтось з помічників о, конкретно з вами займається?
Це залежить від, від, від гри, проти кого ми граємо, що нам потрібно, на що нам потрібно акцентувати свою увагу. А так, щоб працювали окремо, то ні, ми працюємо разом зі всією командою.
Якщо можна, я думаю, тоді розкажи про якусь таку індивідуальну підготовку. От, приміром, була у вас гра з Ліверпулем. На чому штаб акцентував увагу, що ви намагалися зробити в тому матчі?
Ну, ми розуміли, що у Ліверпуля дуже, дуже хороші гравці, які можуть віддати дуже гарні передачі, та гравці в атаці, які можуть, можуть забивати з любих позицій. І нам було, е, у нас було завдання перекривати їм центр, щоб пускати їх більше на фланг, щоб вони з флангу е, прострілювали, а не запускати їх в центр. Тому десь грали до першого пропущеного голу дуже добре, я вважаю, але там далі вже це, це Ліверпуль, він зробив те, що <laughs> він робить, тому...
Я пам'ятаю ту гру, ви, це ж на Енфілді, так, був матч, да, і при цьому Борнмут, ви пропускали голи, знаєш, от в контратаках внаслідок свого такого дуже агресивного пресингу на чужій половині поля. Ну, не контратаках, так, але ви намагалися суперника затиснути. Це десь не вдавалося зробити в деяких епізодах, і Ліверпуль вас на це, за, за, за це карав. Тобто навіть на Енфілді така смілива манера гри дуже неочікувано.
Так, мені це дуже подобається, тому, тому що ми, нам немає різниці, проти кого ми граємо. Ми знаємо сильні та слабкі сторони кожного та будуємо під індивідуально свій пресинг під кожного. І немає різниці, де ми граємо. Ми будемо робити те, що ми завжди робимо.
Можна сказати, що от, от таким сміливим стилем тренер, ну, зрозуміло, що в співпраці з клубом десь і працює над тим, щоб гравці Борнмута були цікаві іншим клубам, вже клубам-грандам, так, які постійно в такій манері грають. Тобто ви готові, там, щоб ви були готові до кроку вперед.
Не знаю, я... Можливо, можливо, це все, все можливо. Мені такої інформації точно не було, але я знаю, що цей, цей стиль подобається нашому тренеру, і він його нам і дає, і щоб ми його виконували, і, і всі це розуміють, як потрібно грати. Я думаю, що і всі згодні з цим, що тільки так ми можемо зараз, на даний момент, це наша сила, і ми можемо здобувати перемоги таким, таким чином.
Не знаю, наскільки буде е, коректно, але от, можливо, якісь такі порівняння між твоїм першим клубом «Динамо» і Борнмутом, от саме в тренувальному процесі, у відновленні.
Де можна е, київській команді прибавити? От, чи Борнмуту, можливо, треба щось взяти на озброєння із Динамо? Порівняй, будь ласка.
Насамперед, у відновленні, мені здається, в Борнмуті більш професійно до цього підходять, всі розуміють, що потрібно робити, і після гри, звичайно, трішки відлічаються. І, напевно, в цьому, я думаю, що київському клубу треба додати. А так, насамперед, мені нема в чому, що в чомусь тикнути Київ, бо це мій рідний клуб, я там виріс з академії, та вони дали мені усе, щоб я міг грати. Я слідкую за їх кожним матчем в, в Європі і з гравцями я спілкуюсь, тому я бажаю їм тільки успіху, і вони, я вважаю, що зараз на правильному шляху.
Як ти думаєш, як, який матч в Борнмуті ти вважаєш своїм найкращим?
Ще раз, ще, ще раз питання.
Який е, свій матч в Борнмуті ти вважаєш найкращим?
Важко сказати, було багато вже матчів. Напевно, я виділю перемогу над Манчестер Юнайтед на виїзді три нуль. Це був справді дуже класний матч. Ми грали, я б сказав, в дуже, дуже хорошому своєму стилі і здобули таку перемогу, яка запам'ятається, я думаю, на, надовго.
А якщо говорити про один тайм, то я думаю, що назвеш гру проти Лутона.
Так, це правда.
Так, це правда.
Я ще забив там свій перший гол.
Я ще забив там свій перший гол.
І так, це також одна із е, кращих ігор.
А, а яка гра запам'яталася з негативного боку? Бо от прям сказати, що ти якісь були в тебе провальні матчі там за ці от, е, скільки там, тридцять вісім турів минулого сезону, сім турів в цьому, то, ну, здається, нічого такого не було, щоб ти явно от щось привіз. Але, можливо, якісь матчі в тебе відклалися, що от там міг зіграти краще.
О, напевно, ось із останніх це Челсі, коли ми пропустили на вісімдесят шостій хвилині. Там, здається, цей матч. Ми грали дуже добре перший тайм, були, я вважаю, краще, ніж за, за опонента. В другому таймі десь вже втомилися, тому прийшлося більше оборонятися та і пропустили такий, такий гол, котрий могли уникнути. Тому я думаю, що із ближайших це, це цей матч.
Угу.
Глобально, що б тобі хотілося покращити в своїй грі, над чим, можливо, працюєш окремо?
Забивати голи, напевно, так. Я хочу забивати, і я йду до цього, я прийду до цього, я впевнений.
Була штанга з Лестером, так? Здається.
Так.
А є якісь е, стандарти кутові, от, розіграні саме під те, щоб е, ти, ти, ти опинявся в, на ударній позиції?
Так, у нас є спеціалісти, хто <clears throat> робить ці стандарти, і ми також підлаштовуємося під кожного суперника, бачимо, дивимося, де в них є вільні зони, куди можна вбігати. Тому так, ми напрацьовуємо, напрацьовуємо, але поки що зараз не йде, <laughs> але я думаю, що воно вже близько.
Дай Бог. А коли ти влітку продовжував контракти з Борнмутом, то було твоє фото із президентом е, на ім'я Білл Фоулі, так? Е, наскільки е, добре ти з ним знайомий, чи вдається якось індивідуально поспілкуватися? Що це за людина?
Не, не близько знайомий, знаю, що він дуже часто тут приїжджає до нас, дивиться наші матчі, і на тренуванні я не знаю, я частенько його бачу, насправді, він слідкує дуже, дуже за футболом, тому так, щоб прям спілкувалися, особливо не було нагоди, але так, так звичайні речі, там, як справи, як, як вдома справи, та, та й все.
А, власне, якою була твоя мотивація продовжувати контракт з Борнмутом, який і так діяв там на ще тривалий час?
Я вдячний Борнмуту за, за те, за все, що вони для мене зробили, що, бо ми, вони мене прийняли, і я прийшов в таку ситуацію, коли в мене була травма, я не грав е, біля трьох місяців, відновлювався, і я знаю, які, як, який клуб, що він хоче. У нас, ми, вони запросили гроші хороших гравців, у нас насправді є якість в команді, тому мені, мені подобається, як команда грає, мені подобається все, тому чому б ні.
З кимось із партнерів бачишся чи спілкуєшся ще от поза е, тренуваннями, матчами, там якимись офіційними заходами?
Так, буває, буває по-різному. Буває, ми збираємось в кіно піти, буває, ми на вечерю всією командою, тому часто ми щось робимо всі разом.
А хто такий ментальний лідер там у вас в колективі? Хто, може, заводіла, там, кличе всіх?
Насправді тут всі такі, всі, ніхто ніколи не мовчить в роздягальні, всі друг, друг дружку підтримуємо. Це, це такий, це відрізняється від українського футболу. Тут роздягальні живі насправді. І тут всі кричать, всі кожного підбадрюють. І тут це такий дає тебе стимул виходити та робити свою справу якомога краще.
Хто, на твою думку, от найбільш талановитий гравець зараз у вас в команді?
Напевно, Семеньо. Я б назвав Семеньо.
Mm. Тут у нас думки співпали, так? Хто найбільш технічний гравець?
Хм. Я б сказав Райан Крісті.
Mm-hmm. А найвитриваліший, такий найсильніший з фізичної точки зору?
Давай так, назад. Найтехнічний Клюйверт буде найвитриваліший Райан Крісті, бо він точно він бігає, не вмирає ніколи. Йому подобається це, напевно.
А, ну і, напевно, наостанок, хто такий гравець, від якого можна от почути дійсно хорошу, толкову підказку? Може, ветеран якийсь чи, чи хтось інший?
Ну, був, був Нето. Він пішов цього сезону в Арсенал, тому був він. Я думаю, що він.
Так, ну, на вихідних матч з Арсеналом. У нас інтерв'ю вийде, я так розумію, вже е, після цього поєдинку. Напевно, до цього матчу ще взагалі жодним чином не, не, не готувалися? Чи, може, якусь е, інформацію ви отримували там в чатах, в, в формі відеонарізок?
Е, ні, ми вже розбирали сьогодні цю команду, ну, Арсенал, тому вже готуємось, вже, вже будемо готуватися і далі. Тому буде цікавий матч, чекаємо на нього.
Стандартне таке, напевно, запитання. Зараз п'ять наших в А П Л. Є у вас якесь е, ком'юніті між собою?
Е, прям такого ком'юніті насправді нема. О, тому, тому так, багато, ми так далеко, далеченько знаходимося друг від друга. А, тому інколи, коли, коли можемо, збираємося, а так у всіх насичений графік, тому дуже важко підібрати
Зрозуміло, що ж, готуючись до інтерв'ю, дивився е, твоє інтерв'ю з Дімою Поворознюком, там про каву-машину твою було багато. Я так подумав, що мені розповідали, що в Англії купити пристойну каву десь е, на вулиці просто неможливо. Тому, напевно, п'єш тільки вдома?
Ну, насправді є пару у нас тут в, вокруг, біля мого дому є пару дуже хороших кав'ярень, тому... Але я, звісно, я люблю тільки свою каву. Я тільки п'ю вдома, я це, це роблю, я насолоджуюсь і тільки прям смакую тільки домашню, насправді, це, це точно.
А дружина навчилася готувати, як ти любиш каву?
Е, я показував, я давав пару уроків, але це треба час, це треба тратити час, трішки потрібно ще повчитися.
Якщо не секрет, які купуєш зерна, якось спеціально тобі доставка приходить, чи десь маєш місця?
Е, е, дружина заїжджає до кав'ярні, там, де смачно варять, і там нам дуже подобаються зерна, і вона там оптом скупує все, все, що є у них, та й везе додому.
Я, чесно, ну, каву люблю, але сам ну, у мене простіше, простіше приготування. Може, розкажеш, чи можливо розказати якийсь там рецепт кави від е, Іллі Забарного?
Та там особливо, якщо чесно, там нічого такого ти не можеш придумати, там у тебе є все, все, все базове, ти потрібно просто навчитися, як правильно це робити.
Якщо це не дуже довго.
Там знати, як е, кофе саме пере, перемолоти і скільки грамів насипати, та як з молоком збити. Нічого складного, це потрібен тільки час, щоб навчитися та приловчитися це добре робити.
Зрозуміло. Добре, Ілля, дуже тобі дякую за інтерв'ю. Було цікаво.
Дякую тобі. Все, гарного дня.
Все. Удачі. Слідкуємо за тобою, всі матчі дивимося. Так.
Дякую.